Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. У середу ввечері одеситам знову довелося похвилюватись. На щастя, причин для переживань не було. Над містом лунав грім, а не звуки вибухів. Щоправда, зовсім без проблем не обійшлося. По місту місцями впали дерева і великі гілки. Постраждали також кілька опор зовнішнього освітлення. У регіоні через негоду без електроенергії залишилося сімнадцять населених пунктів. Найбільше відключень в Одеському та Роздільнянському районах.
На ранок четверга вже відновили роботу п'яти повітряних ліній та шістдесяти чотирьох трансформаторних підстанцій. Без електроенергії також залишилося двісті вісімдесят приватних будинків у Київському та Суворівському районах Одеси. Усунути наслідки та підключити абонентів до енергопостачання обіцяють до вечора четверга. В Одесі впали три дерева та сім великих гілок, одна з них на автомобіль. На щастя, обійшлося без потерпілих. Також впали три опори зовнішнього освітлення. Вже до дев'ятої ранку комунальники ліквідували всі аварійні ситуації.
У ніч з десятого на одинадцяте серпня в Одесі випала майже половина місячної норми опадів, констатують метеорологи. У чому причина такої рясної зливи, чи надовго до міста прийшла довгоочікувана прохолода і якою буде погода найближчими днями, розповіли фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
В Одесу серед спекотного серпня прийшла прохолода. Висока температура і вологість накопичувалися протягом кількох днів. І в результаті в середу ввечері над містом вибухнула гроза.
Вечером десятого августа на территорию Одессы, именно Одессы, сместилась так называемая внутримассовая облачность. Она и вызвала такой значительный дождь, выпало восемнадцать миллиметров. Это составляет сорок пять процентов от средней месячной нормы для августа.
Наслідки негоди багато одеситів відчули на собі. Дехто залишився без світла, а дерева і гілки, що впали, перегородили дорогу транспорту. Але вже до ранку зусиллями комунальників усі аварійні ситуації було ліквідовано, а про минулу грозу нагадували лише калюжі у бордюрів. Синоптики зазначають, що основний метеоудар припав саме по Одесі. В інших населених пунктах області не було зафіксовано таких рясних дощів.
Вообще мы определяемся полем пониженного давления. Усиливается ветер, потому что с севера опускается гребень антициклона. Поэтому у нас такая вот неблагоприятная и достаточно активная погода именно в прибрежной зоне.
Згідно з прогнозами метеорологів, дощів в Одесі та області варто очікувати і найближчої доби.
Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати баричне поле зниженого тиску, улоговина циклону над Чорним морем. Вночі дванадцятого серпня в Одеській області істотних опадів не очікується. Вдень місцями короткочасний дощ, гроза, вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі шістнадцять-двадцять один градус і вдень двадцять сім-тридцять два градуси.
В Одесі перепади температур будуть не такими різкими, каже фахівець.
В місті Одеса вночі без істотних опадів також, вдень короткочасний дощ, гроза, вітер північний, не штормовий, температура вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус і вдень двадцять вісім тридцять. Температура морської води двадцять три двадцять чотири градуси.
Короткочасні дощі з грозами по області очікують і на вихідні.
Вночі тринадцятого серпня без істотних опадів, вітер північно-західний, вдень чотирнадцятого серпня східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі шістнадцять-двадцять один градус і вдень двадцять п'ять тридцять.
За словами Юлії Султан, дощова погода збережеться і на початку наступного тижня.
На п'ятнадцяте-шістнадцяте серпня місцями короткочасний дощ, температура вночі сімнадцять-двадцять два градуси і вдень двадцять сім тридцять два. Така погода буде зберігатись і протягом наступного тижня через такі е, конвективні внутрішньомасові процеси. В окремі дні також можливі короткочасні дощі та грози, що також характерно для літа, для е, такого періоду року.
Російські війська за допомогою Ер Ес Зе Ве «Смерч» атакували портову інфраструктуру Миколаївської області. Градами обстріляли Нікополь, є загиблі та постраждалі серед мирного населення. Докладніше про оперативну ситуацію на півдні України розповіли військові.
Скований нашими діями у просуванні суходолом, ворог авіаційними ударами тероризує вивільні населені пункти та наші позиції, продовжує обстріли реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією населені пункти в тилових районах. Смерчем атаковано портову інфраструктуру Миколаївщини. Градами обстріляно Нікополь, де пошкоджено сім будівель, дві школи, поранено дев'ять, загинуло троє цивільних, та Велику Костромку, де пошкоджено одну будівлю без людських втрат.
Тим часом в Одеській області затримали чоловіка, який збирав інформацію про розташування військових.
На Одещині в ході проведення контрдиверсійних заходів правоохоронцями затримано громадянина, у якого при перевірці мобільного терміналу виявлено факт несанкціонованого збирання та поширення інформації про розташування військових формувань та важливих об'єктів інфраструктури з можливістю їх ідентифікації на місцевості. Порушено кримінальне провадження. Тривають оперативні слідчі дії.
У Чорному морі одинадцять бойових кораблів та катерів ворожого флоту продовжують маневрувати біля кримського узбережжя від мису Тарханкут до Новоросійська. Серед них два носії крилатих ракет із шістнадцятьма калібрами на борту і два великі десантні кораблі, повідомили у командуванні.
Судно з українським зерном, яке мало вийти з порту в Одеській області, затримується через негоду. На балкер «Оспрей С» завантажили тридцять тисяч тонн кукурудзи і планували відправити його в рейс одинадцятого серпня.
Вантажні роботи в українських портах тривають. Нагадаємо, двадцять другого липня у Туреччині відбулося підписання угод про морський експорт українського зерна з морських портів Одеси, Чорноморськ та Південний. Перше судно, завантажене українським продовольством, вийшло з порту Одеси вранці першого серпня. Загалом у рамках реалізації домовленостей українські порти залишили вже дванадцять суден із агропродукцією.
Співробітники Одеської служби порятунку продовжують перевіряти бомбосховища. Всього у нашій області майже тисяча таких споруд. У випадку небезпеки вони можуть вмістити більше двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Під час повітряної тривоги жителі регіону також можуть сховатись в інших захисних спорудах – паркінгах, підвалах, тунелях. Вони теж дають достатній рівень безпеки, пояснюють в Де Ес Ен Ес. І радять одеситам ліпше все ж таки спускатись в укриття, аніж користуватись правилом двох стін.
Одеські рятувальники продовжують інспектувати бомбосховища по всьому регіону. Вони поділяються на три типи, розповідає Сергій Маслянко, начальник управління організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес в Одеській області.
Вони поділяються на сховища, це е, герметичні споруди, які е, згідно інженерних розрахунків розраховані на убезпечення перебуваючих там від, в тому числі зброї масового ураження, на термін до сорока восьми годин. Далі це П Р У, протирадіаційні укриття і швидко споруджувані захисні споруди.
За утримання бомбосховищ відповідає балансоутримувач. Під час перевірок в першу чергу інспектори звертають увагу на стан несучих конструкцій.
Під час огляду ми перевіряємо стан несучих конструкцій, стан гідроізоляції даних споруд, потім наявність дверей герметичних, негерметичних, ну, сховища герметичні, П Р У не герметичні, їх стан, стан механізмів їх запорних.
Угу.
Обов'язково вони повинні мати два виходи, ну, або входи. Далі перевіряються комунікації всі, ну, це інженерні, наприклад, ну, освітлення, водовідведення, водопостачання, теплопостачання.
Також у бомбосховищі має бути забезпечено резервне живлення та облаштовані місця для сидіння. Крім того, повинні працювати санвузли. А в наявності необхідно мати засоби первинного пожежогасіння, запаси медикаментів, води та їжі. Де Ес Ен Ес зазначають, наразі ці вимоги виконуються далеко не на всіх об'єктах.
Взагалі у нас обліковується дев'ятсот двадцять три захисних споруди, це з них сховищ триста двадцять одне та шістсот два П Р У по області. І станом на сьогодні перевірено п'ятсот сорок п'ять захисних споруд, що складає п'ятдесят дев'ять відсотків Від кількості, що необхідно, перевірити. сорок один відсоток з перевірених вже споруд у нас готові.
Але місця в таких бомбосховищах обмежені. Загальна кількість людей, які можуть вміститися у наявні бомбосховища, близько двохсот п'ятдесяти тисяч населення області. Тому до фонду захисних споруд відносяться ще й найпростіші укриття і споруди подвійного призначення. Це підвали, паркінги та тунелі. Щодо правила двох стін, в Де Ес Ен Ес радять все ж таки спускатися до укриттів.
Даним правилом слід користуватися лише в тому випадку, коли у вас не є, немає можливості спуститися до сховища. Тому що, ну, все-таки осколки розлітаються вгору, в боки, але не в, нижче у рівня ґрунта. Правило двох стін також не діє, якщо, наприклад, є загальний коридор в приміщенні.
Угу.
Ви вийшли, ви вважаєте, що ви вийшли, сховалися, наприклад, в санвузлі, стали за дверима цього санвузла.
Фахівці Де Ес Ен Ес також дають декілька порад мешканцям приватних будинків, як треба облаштовувати підвали та що в них має бути на випадок, якщо доведеться провести в укритті значний час.
Повинні там бути запаси у вас питної води обов'язково, медикаментів, щоб в разі необхідності надати першу медичну допомогу, їжі. Також ну, передбачити, якщо немає, а зрозуміло, що переважна більшість не має якихось там санітарних умов підвали, то якісь ємності для нечистот подумати, щоб герметично вони були, закривалися.
Угу. В підвалах варто за можливості облаштувати два виходи. Також рекомендується мати при собі радіоприймач. По-перше, аби бути у курсі новин, по-друге, щоб увімкнути на всю гучність в разі, якщо будинок завалило. Тоді рятувальники почують, що під завалами хтось є, і прийдуть на допомогу.
Одеса стала новим домом для багатьох людей, які тікали з районів активних бойових дій. Офіційно в нашому місті та області зареєстровано дев'яносто три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Ініціатива «Річ» спільно з ООН провела кілька опитувань для відстеження ситуації та адаптації переселенців по всій Україні. Учасниками таких досліджень стали переселенці нашого регіону.
З якими проблемами найчастіше стикаються переселенці, як іде їх адаптація по регіонах, нинішнього проживання, гуманітарна та соціальна складова життя українців. Таким є перелік питань, відповіді на які допоможуть відлагодженим службам та благодійним організаціям реально допомогти у швидкій адаптації внутрішньо переміщеним особам. Наше місто прийняло десятки тисяч людей з різних куточків України. І дослідження ініціативи «Річ» та програми ООН мають сприяти у продуктивній комунікації всіх зацікавлених сторін для вирішення гуманітарних та соціально значущих питань внутрішньо переміщених осіб.
Встановити ті потреби і проблеми, які є в регіонах, які постраждали внаслідок конфлікту, відслідковувати присутність В П О та осіб, які повернулися, так само визначаючи їхні потреби. І так само це визначення інформаційних потреб та найбільш затребуваних шляхів донесення інформації щодо гуманітарної допомоги цих осіб.
Тематику проблем та необхідної допомоги з'ясовують при безпосередньому спілкуванні. Одеський регіон не відрізняється від більшості областей, де сьогодні мешкають переселенці у проблемних питаннях. Але це не соціологічне дослідження, наголошують експерти.
Було проведено шістсот тридцять дев'ять особистих інтерв'ю у двохсот тринадцяти різних громадах. Це літні люди, люди з інвалідністю. Вони виявилися найменш здатними задовольняти свої щоденні потреби. Це заявило десять з чотирнадцяти ключових інформантів. Наступними вразливими групами були діти без супроводу дорослих та вагітні жінки.
Найбільше переселенців, що залишилися у нашому регіоні, це сусіди з Миколаївської області. Багато людей приїхало до Одеси з окупованого Херсона.
Миколаїв двадцять два відсотки, Херсон шістнадцять відсотків, Харків чотири відсотки. Основні причини виїзду з місця постійного проживання – це обстріли в населеному пункті або неподалік, про це заявило сорок три відсотки внутрішньо переміщених осіб, активні бойові дії у населеному пункті сорок один відсоток, або окупована територія, відповідно, тридцять один відсоток.
Внаслідок воєнних дій багато людей опинилося у скрутному становищі. Особливо тяжко переживають цей період незахищені верстви населення. Тому небайдужі люди намагаються допомагати в міру своїх можливостей. Співробітники одного з одеських пологових будинків проводять для жінок безкоштовні огляди, а також адресно передають продуктові набори від міського гуманітарного штабу тим, хто цього потребує.
Зараз наша країна переживає важкі часи. Багато хто потребує допомоги, особливо літні самотні люди. Кожен допомагає як може. Наприклад, в одному з одеських пологових будинків для таких людей організували безкоштовні медичні огляди. Також медики чудово розуміють, що у спеку відстояти чергу за гуманітарною допомогою для людей пенсійного віку дуже складно. Тому пакети з продуктовими наборами доставляють адресно.
Мы обращаемся к председателям О С М Д или э, в дома, если это э, ЖКСовские дома, значит, мы находим, у нас есть активисты, мы выявляем на боль таких людей и, естественно, получаем на них помощь и привозим адресно каждому человеку. Насколько это важно, я думаю, важно, потому что э, вот вы сейчас услышали, что для человека это может хватить на две недели продуктов.
Списки тих, кому потрібна допомога, в основному це самотні люди похилого віку, формує голова місцевого самоврядування.
В данном списке э, шестнадцать человек, но у меня еще есть люди, которые вот сейчас временно от войны, они там, дети их забрали, вывезли там или еще что-то. Ну, где-то до двадцати.
Ті, хто отримав допомогу, кажуть, що такого продуктового набору вистачить на два тижні і дякують медикам за надану безкоштовну медичну допомогу.
Мы очень благодарны вам за медосмотр, внимательный, на сто процентов было внимание нам оказано. И благодарны за сегодняшний день. Ну, ждем вас еще.
Это нам очень помогает, потому что не всегда хватает всем пенсии, и, и помо- и помочь надо э, кое-кому. Так что спасибо большое и за внимание.
За останній тиждень сума прямої шкоди інфраструктурі України зросла більш ніж на два мільярди доларів і досягла ста десяти мільярдів сорока мільйонів умовних одиниць. Загальна сума мінімальних потреб у відновленні зруйнованих активів країни, за даними експертів, становить сто вісімдесят вісім мільярдів доларів.
Оцінка збитків українській економіці, за даними проекту ка ес і Інститут, за підтримки уряду та Офісу президента, оновлюється постійно. На початок тижня прямі збитки становлять понад сто десять мільярдів доларів. Найбільші зміни відбулися в оцінці збитків інфраструктури, яка вже сягає тридцяти трьох мільярдів чотирьохсот мільйонів доларів. За останніми даними, в результаті бойових дій пошкоджено або зруйновано триста чотири мости та мостові переправи на один і вісім мільярда доларів. Усього з початку війни Росії проти України пошкоджено, зруйновано або захоплено щонайменше п'ятнадцять тисяч багатоповерхівок, трохи більше приватних будинків, триста вісімдесят вісім підприємств, а також сотні дитсадків, медустанов, культурних споруд. Сума непрямих втрат галузей зросла до майже ста тридцяти мільярдів. Найбільша частка непрямих втрат припадає на промисловість. На другому місці агропромисловий комплекс і земельні ресурси. Мінімальні потреби в відновленні за останній тиждень зросли на три мільярди доларів і становлять сто вісімдесят вісім мільярдів. Зростання суми пов'язане із збільшенням числа зруйнованих та ушкоджених об'єктів, що потребують відновлення. Наприклад, на відновлення об'єктів інфраструктури вже сьогодні потрібно близько сорока п'яти мільярдів, а культурних, туристичних і спортивних споруд – більше двох мільярдів умовних одиниць. Загальна сума потреб у відновленні враховує лише відновлення безпосередньо зруйнованих об'єктів, без загальних потреб на відновлення економіки в цілому, а також додаткових потреб на модернізацію активів, які не отримали пошкоджень. За оцінками уряду, з урахуванням цих категорій, загальна потреба необхідних коштів становить сімсот п'ятдесят мільярдів доларів.
Поліцейські виявили цілий арсенал зброї, який зберігав у себе вдома мешканець Одеської області. У чоловіка вилучили автомати, револьвери, обрізи, боєприпаси та деталі до них.
Декілька автоматів, револьвери, обрізи, універсальні запали ручних гранат та понад триста одиниць боєприпасів вилучили у мешканця Роздільної. Арсенал зброї п'ятдесятичотирирічний фігурант зберігав у себе вдома. Небезпечні предмети направили на експертизу, а чоловіка затримали і помістили до СІЗО. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до семи років позбавлення волі.
В Одеській області викрили черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Організували його мешканці Білгород-Дністровського району. Чоловіків затримали під час спроби супроводити одного з уклоністів до Молдови.
Як з'ясували правоохоронці, двоє мешканців села Козацьке, знаючи шлях до Молдови, в обхід пунктів пропуску вирішили заробити на чоловіках призовного віку, які прагнуть тікати з України. За свої послуги спільники отримували триста доларів з кожного втікача. Затримали чоловіків на місці злочину, як тільки вони отримали винагороди від двадцятисемирічного клієнта і довели його до поля біля кордону, вказавши подальший шлях, який ухилист мав пройти самостійно. У правопорушників вилучили гроші, отримані злочинним шляхом, та мобільні телефони з листуванням. Відкрито кримінальне провадження, підозрюваним загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У вік технологій прогрес дозволяє нам залишатися на зв'язку двадцять чотири на сім в будь-якій точці світу, в першу чергу завдяки інтернету. Дослідження показали, що середньостатистичний користувач проводить онлайн близько семи годин, працює, спілкується, вчиться, відпочиває. З початком війни для українців доступ до всесвітньої мережі став, у принципі, критичною необхідністю і, звичайно, цей доступ має бути стабільним та якісним. Насамперед, це залежить від технічної бази. Як зрозуміти, що ваше обладнання застаріло і на що його потрібно замінити? За консультацією ми звернулися до експертів телекомунікаційної компанії «Тенет».
Сьогодні практично у кожному будинку є інтернет. Через нього ми отримуємо і телебачення, і доступ до соцмереж, і можливість дистанційно вчитись та працювати. Але періодично стикаємось з проблемами, коли зв'язок тупить, гальмує та зависає.
Если это смарт-телевизор и появляется надпись буферизация, которых многих очень бесит. Вот. А в случае игр это дичайшие задержки, в случае закачки, то есть у вас должна быть скорость, допустим, там сто мегабит, получаете один мегабит, и это вина может быть того же роутера.
Роутер або маршрутизатор – це пристрій, який якраз і забезпечує зв'язок по Wi-Fi або по кабелю, пояснює Володимир Васильєв, фахівець компанії «Тенет». І якщо роутер не справляється з навантаженням або не забезпечує потрібну швидкість, він вважається застарілим.
Есть такое общее понятие торможения.
Вот, э, то есть очень медленная скорость, то есть, допустим, у вас заказан один пакет, а получить можете другую, намного ниже, то как бы эта проблема, скорее всего, что будет в роутере. В этом случае необходима будет замена.
Прогрес рухається семимильними кроками, і ми самі не помічаємо, як у нашому оточенні з'являється все більше пристроїв, які потребують доступу до інтернету. Сучасні протоколи це враховують і можуть одночасно підтримувати понад тисячу працюючих гаджетів. Тому якщо роутер таки доводиться міняти, вибирати варто саме такі, найбільш актуальні для нашого часу моделі, вважає співробітник Тенета.
Ну, если это домашние пользователи, то стоит обращать внимание уже на роутер с поддержкой стандарта Wi-Fi шесть. Вот, это выдаст очень высокую скорость. Текущие роутеры, некоторые модели обеспечат до шести гигабит скорости. М, также обеспечит очень большое количество одновременно работающих клиентов. Имеется в виду телефоны, телевизоры, э, компьютеры, устройства умного дома, то, что сейчас актуально. И самое главное, то, что она обеспечит высокую помехозащищенность в текущем эфире.
Шумозахищеність – ще один важливий фактор, наголошує Володимир Васильєв. У багатоквартирному будинку, де у кожного свій роутер і своя мережа, вони починають заважати роботі один одного. Стандарт Wi-Fi шість дозволить уникнути такої проблеми.
На сьогоднішній день для дротового доступу до інтернету найчастіше використовується класичне підключення по телефонній лінії. Головний мінус такої технології – при відключенні світла буде втрачено і доступ до інтернету. Напередодні зими, яка в Україні, за прогнозами, може бути досить складною і не виключає перебоїв з постачанням електроенергії, варто задуматися про ширше використання саме оптичних технологій, які дозволять залишатися на зв'язку незалежно від системи електропостачання, вважають у компанії «Тенет».
Зберігати доступ до інтернету при відключенні електроенергії можливо, пояснюють співробітники Тенету. Для цього замість класичного так званого включення міддю використовують підключення по оптоволокну. Ця технологія сьогодні є пріоритетною, наголошує фахівець.
Ну, там есть нюансы, то есть для этого необходимо подключение по джи пон технологии, это включение оптикой и самим джи пон терминалом. И при отключении света и задействовании любого источника бесперебойного питания, включите в него терминал джи пон, включите роутер, все будет работать.
Для користувача підключення по оптоволокну забезпечить більш якісний та швидкий зв'язок, пояснює Володимир Васильєв.
По цене, по факту стоимость дороже только на стоимость самого терминала. Терминал недорогой, двести гривен стоит. Э, по скорости значительно отличается, то есть если включение витой пары подразумевает пакеты до ста мегабит, ну включительно сто мегабит, то, э, оптические пакеты предел гигабит.
Можливості сучасних технологій колосальні, але часом вони не можуть працювати на максимум через неправильні дії людини. Найчастіше користувачі припускаються помилок саме при установленні роутера в квартирі, каже фахівець мережі.
Есть классические вот варианты, которые плохие.
То есть это установка изначально на ремонте квартиры роутеров, какие-то коробочки, так называемые слаботочки, в шкафы зеркальные. Все это очень сильно экранирует сигнал, э, сигнал очень сильно просаживается. И на выходе у вас установлен мощный роутер, а буквально через метр у вас практически нет сигнала. Вот. Также влияют стены, естественно, что чем толще стена, тем хуже сигнал. Э, влияют, как ни странно, микроволновки. То есть вот, включенная микроволновка может тоже очень хорошо это все дело подсадить.
Також важливо правильно розмістити роутер у квартирі, найкраще у самому центрі. А якщо площа приміщення велика, доведеться використовувати повторювачі або ставити не один роутер, а декілька, так звану меш-систему. Побутовими способами покращити зв'язок не вийде.
Все методы, которые вы, возможно, видели в интернете, подмотать там фольги, это не работает. Или поставить усиленную антенну, ну, оно работает, но плохо, то есть за счет отраженного сигнала будет еще хуже. В общем, считайте, что нет. Бытовых методов не существует, есть варианты добавлять только оборудование.
Встановлення самого обладнання у спеціалістів займає лічені хвилини, демонструє Володимир Васильєв. Розпакувати, підключити, налаштувати. Не встигнеш моргнути, і мережа вже працює.
Так, чтобы он работать, он уже работает. И самое главное, что если сейчас вот кто-нибудь из вас зайдет по Wi-Fi, вот подключиться можно, интернет будет. Где этот процент? Процент. Вот это пароль поставил уже. Собственно, вот оно подключено.
Правильно підібрати необхідний у кожному конкретному випадку пристрій можна самостійно або звернутися за допомогою до тенету.
Если обратиться в колл-центр по телефону, ребята могут проконсультировать. Там же можно заказать это оборудование, также можно проконсультироваться и также заказать в отделениях компании.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.